Я обожнюю одяг і недолюблюю моду, сказала італійська дизайнер Міуча Прада. Мода настільки непостійна, що доволі часто примушує прощатися з милим серцю джемпером чи вже рідними туфельками. Але верхній одяг – це той самий елемент гардеробу, якому дозволено залишитись у вас у гостях на декілька сезонів. Ось таку цікаву колекцію представив полтавкам магазин «Кашемірові пальта». Взимку тут пропонують зігріватися елегантними моделями з натуральним хутром. Ці розкішні речі з альпаки, лами, кашеміру неодмінно стануть вашими улюбленими і довго будуть радувати своєю красою та теплом. Попіклуйтесь і про те, щоб, скинувши елегантне пальто, ви залишились у не менш цікавому вбранні. Брендовий польський одяг обирайте в магазині «POZA». Окрім розкішних, але цілком практичних суконь, тут ви знайдете костюми на щодень. Але це зовсім не означає, що їх фасон звичайний. Досконалий крій, оригінальні деталі, натуральні тканини. В цих речах є все, аби ви завжди почувалися справжньою леді. Магазини «POZA» та «Кашемірові пальта». Торговий дом по Фрунзе 20А, другий поверх.